Пробуємо нові смаки чаїв YOGODA. У нас тут обліпиховий з абрикосом, вишня з шоколадом, лохина та лаванда. Дегустатор з мене не дуже. І заливаємо двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води. До речі, наші чаї можна робити як з холодною, так і з гарячою водою. Бачимо дуже насичені кольори. Це все за рахунок натуральних інгредієнтів. Трошечки перемішаємо. Так, я почала б ось цього. Це у нас обліпиха абрикос. Дуже смачно пахне. Він не солодкий і відчувається більше обліпиха. Мені б, напевно, цей смак сподобався більше саме з гарячою водою. Далі у нас шоколад вишня. Тут зверху прям пінка, як на гарячому шоколаді. Це дуже незвичайне поєднання смаків, такого я ще точно ніколи не коштувала, але обов'язково вам потрібно це спробувати. Перше, що ви відчуваєте, це шоколад, потім розкривається вишня, а після смак така тоненька перчинка чи гостринка якась. Це через те, що тут є каєнський перець. І останній наш чай – це лохина з лавандою. Ммм, оце прям топ. Мені сподобався найбільше. На запах лаванди і на смак також лаванда. Супер, оцей дуже класний. Друзі, всі ці смаки вже можна замовити на сайті за посиланням в профілі. А я поки візьму смак, який мені найбільше сподобався.